Як максимально ефективно викинути гроші на вітер при посіві озимих зернових та й ще навредити цим зерновим? Зараз у нас починається такий квест "підбери собі добрива в аграріїв". І куди вони не позвонять, кожен пропонує свої добрива, самі кращі, і кожен об'ясняє, що їхні добрива краще. На мою думку, самим оптимальним варіантом являються добрива, оптимальним варіантом для регіонів з некислими ґрунтами. Це добрива, які мають певні характеристики. Тобто, перше, це добрива, які мають в своєму складі азот та фосфор, фосфор, який є легкодоступним рослині. Інші елементи, якихось там добавки, смаколики і так далі, не вважаю нужним на даному етапі. Тобто ті ж самі сірки, кальцій і так далі, які вам розказують, що вони там є, вони нужні і так далі, вони потрібні рослині, але в осінній період вони не потрібні, їх треба давати зовсім в інший період. І ці елементи живлення можуть бути до тих моментів, коли вони потрібні будуть рослині, або просто будуть недоступні, або просто вони промиються в залежності від елемента. Наступне, ви сієте зерно і ви сівалкою ложите добрива рядом з зерном. Відповідно, добрива повинні бути з низьким сольовим індексом, тому що ви дуже близько ложите той фосфор же самий, той же самий інші елементи. Тому треба дивитися, щоб добрива були з низьким сольовим індексом. Дуже багато аграріїв купляють зараз добрива там, де добрива з високим сольовим індексом, що призводить до припалу насінини рослини і так далі. І водорозчинність того ж самого фосфора на першому етапі, тобто перві 2 неділі після того, як ми отримали всходи, дуже критичними є для фосфорного живлення. Добрива повинні бути легкодоступними. Відповідно, для того, щоб вони були легкодоступними, вони повинні бути в правильній формі, а також вони повинні знаходитись дуже рядом, там 4-5 мм від насінини. Відповідно, фосфор використовується рослиною дифузно. І це дуже важливо. Тому одним із таких добривів, як на мій погляд, являється амофос. Також дуже багато хто каже, що він дорогий, там за 40 тисяч і так далі. Але ви посчитайте вартість діючих речовин в тих же самих концентраціях на тих добрив, які ви купляєте, і ви побачите, що він дуже недорогий, але він ефективний.